На Житомирщині впроваджують універсально прогресивну модель домашніх візитів до вагітних жінок та родин з дітьми до 3 років. Організація ЮНІСЕФ та Міністерство охорони здоров'я України впроваджують нову модель патронажу.
Основна ідея цього процесу, цього проєкту – це створення якісних послуг, які будуть приходити в кожну родину. І патронажна медсестра стає не просто медичним працівником, який щось вимірює або там щось записує, вона стає партнером, вона стає тим елементом, який підтримує родину, консультує по болючим питанням.
Перші 1000 днів життя є вкрай важливими для новонародженої дитини, тому поруч з родиною повинен бути медичний працівник, який надасть фахову допомогу.
Грудне вигодовування, плач, сон дитини, імунізація, якісь соціальні фактори. Вона створює, певне середовище всередині родини, при якому дитина має оту підтримку від батьків, які, можливо, там не знають, якщо це перша дитина, да, або які вагаються в певних питаннях. І, відповідно, ця патронажна медсестра, вона є таким супроводжувачем, як консьєржем, да, між родиною і медичною установою, соціальними службами та іншими організаціями та установами, які працюють навколо родини.
Щоб медична сестра стала партнером та другом для родини, потрібно змінити стару модель патронажу. Над цим працюватимуть ментори з педіатрами, сімейними лікарями та медичними сестрами області.
Старт цього проекту почався влітку минулого року, коли було визначено два заклади, один з Житомирської громади, другий з Коростенської, які почали працювати. Навчання в них відбувалося онлайн, і на сьогоднішній день, коли ми завдяки нашим захисникам маємо більше можливості повернутися до звичних форматів роботи, на основі конкурсу, який оголосила громадська організація «InTouch», було відібрано 13 закладів, які виявили бажання, заповнили певні аплікаційні форми і в процесі відбору пройшли в цей проект. Сьогодні вони починають, як ви бачите, офлайн навчання.
Патронажна медицина практикується в Україні вже давно, але лише в медичній площині, а універсально-прогресивна модель має на меті розширення сфери надання послуг.
Універсально-прогресивна модель передбачає, що медичні працівники, вони опікуються не лише медичною складовою, а вони стають, я б так сказав, довіреною особою від сім'ї і, якщо хочете, від немовляти, в сенсі тому, що вони мають змогу на ранніх моментах діагностувати якісь не тільки зміни або можливі відхилення в здоров'ї малюка там, чи в якомусь післяпологовому стані у матері, але вони зосереджуватимуть свою увагу також на тому, щоб бачити можливі якісь негативні тенденції в оточенні.
Навчання проходить у Житомирському медичному інституті, викладачі якого також стали слухачами курсу.
Ми впевнені в тому, що станемо достатньо таким гарним підґрунтям для практичної бази, оскільки наші тренери сьогодні присутні на цьому тренінгі, і фактично наші викладачі стають згодом повноцінними тренерами, які зможуть забезпечувати постійну тривалу підготовку таких медичних сестер, які будуть займатися патронажем.
Житомирська область стала другим регіоном, де стартує навчання. Медики з Краматорська вже пройшли курс, і сьогодні вони стали його викладачами. Надалі досвід впровадження універсально-прогресивної моделі буде поширюватись і на інші регіони країни. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.